Привіт! Ви на каналі Панда Панасівна. Сьогодні Панда Панасівна і дітки будуть читати історії американського письменника Джоеля Гарріса «Нові казки дядечка Римуса». Як братик Лис задумав украсти пані Гуску. Один маленький хлопчик щодня приходив до дядечка Римуса послухати цікаві оповідки. А їх, здавалося, дядечко знав або й вигадував цілу купу. І були ті казочки про метикуватого братика кролика, що понад усе ставив смішки та жарти, капосного братика лиса, який будь-що прагнув надурити кролика, та сам же у свої пастки й втрапляв, про невситимого братика вовка, що нишпорив у лісі в пошуках наживи, про мудрого та неквапливого пана черепаху, вайлуватого братика ведмедя та ще про багатьох звірів. Тож і того непогідного дня, як і багато разів до цього, хлопчик сидів у хатині дядечка. За вікном періщив дощ. Темні хмари затулили сонце, і голе віття дубів гнулося під жахливими поривами вітру. У хлопчика, що прийшов ще зранку, в голові крутилося безліч питань. Врешті він зважився запитати.
Дядечку Римусе, а гуси стоять на одній нозі цілу ніч чи сплять сидячи?
Звичайно, сидячи, любий. Вони сідають так само, як і ти, хіба що не кладуть ногу на ногу, додав він, зиркнувши на хлопчика та лукаво примружившись. До речі, гуси вельми цікаві птахи. Якось стрілися братик кролик і братик лис і ну теревенити. Один з цього боку паркану, а другий з іншого. Аж раптом чують плюсь, плюсь, плюсь.
Що воно таке?
Стрепенувся братик лис. Братик кролик, нічого не підозрюючи, пояснив.
Та це ж пані гуска біля струмка пере білизну.
Почувши, що пані гуска неподалік, братик лис, не втримавшись, облизнувся й одразу згадав.
Щось ми розбазікалися, а в мене ж стільки справ сьогодні, стільки справ. Ну, то я піду.
Та й потупав геть. Братик кролик одразу зметикував, що воно й до чого, і собі поквапився, і не куди-небудь, а до струмка, де все ще прала пані гуска.
Здоровенькі були, пані гуско. Доброго здоров'я, братику кролику.
Схилила довгу шию гуска.
Я б залюбки потиснула тобі лапу, але в мене руки в милі.
А хіба гуси з руками, дядечко Римусе?
Зачудовано вигукнув хлопчик.
Так, звичайно. А чому ти гадаєш, що в гусей немає рук? Примружився той. Відколи це ти став усезнайком? Я дивлюсь ще трохи, і ти почнеш доводити мені, що кролики не розмовляють, а лиси не їдять городину. Хлопчик зніяковіло замовк.
То як тобі живеться, пані Гуско?
Поцікавився братик кролик. А та й узялася бідкатися.
Ох і не питай, братику кролику, спина не згинається, руки не тримають, а до всього я ще й окуляри загубила. Якби ти здалеку не озвався, я б подумала, що то хитрющий братик лис суне, та й шпарила б тебе окропом.
Раз уже мова зайшла про їхнього приятеля, братик кролик стиха докинув.
Я чув, що братик лис збирається до тебе на гостину. Мабуть, уночі прийде.
Гуска аж руками сплеснула.
Ой, лишенько, що ж мені робити?
Братик кролик і на це мав відповідь. Роззирнувшись на всібіч, аби ніхто не підслухав, він змовницьки зашепотів щось пані гусці на вухо. Перед самісіньким світанком коло оселі пані гуски почулися скрадливі кроки. Рипнули двері, і всередину пропхалася нахабна мармиза. Двоє хижих очей витріщилися в темряву і вгледіли, що на ліжку щось біліє. Братик лис, а то, звісно, був він, заскочив у хату, схопив бідолашну пані гуску та й чкурнув у ліс. Усе те бачив тільки місяць на небі та мерехтливі зірки, що густо всипали небо. Та ще братик собака. А все тому, що був пильним, чи, може, хтось йому підказав, аби пильнував цієї ночі. Гавкаючи на всю околицю, братик собака погнав лісом братика лиса. Скільки тривала та гонитва, ніхто не знає. Братик собака вже дихав крадієві в спину. Хоч як шкода було, та довелося лисові кинути таку товстеньку гуску, бо дуже вже не хотілося йому того разу зустрічатися з братиком собакою. Відтак братик собака кинувся піднімати й обтрушувати пані гуску.
Як ви, шановна пані, чи не забилися? Не бійтеся, я таки провчу того пройдисвіта.
А та, мов заніміла, хоч би щось прогелготіла у відповідь. Придивився тоді братик собака до неї, а це мішок білизни, який мудра пані гуска поклала замість себе на ліжко. А на ранок лісом прокотилася чутка, буцімто братик лис намагався поцупити білизну в пані гуски. Відтоді братик лис і братик собака не можуть терпіти одне одного, і кожна їхня зустріч закінчується бійкою. Як братик лис ловив коня. Після історії про пані гуску запала цілковита тиша, лише комарі дзищали в сутінках.
Оце і все.
Засовався на стільці хлопчик.
А що було з братиком Лисом? Невже він не здогадався, що братик кролик застеріг пані гуску?
Ге-ге, малий, який же ти нетерплячий, поплескав його по плечах дядечко Римус. Насправді ця історія має продовження. Трохи подумавши, погадавши, він почав нову оповідку. Якось братик Лис ускочив у страшенну халепу, і все через братика кролика, який надурив його через коня. Я не розповідав тобі про це? А хоч і розповідав, то послухаєш вдруге. Кажуть, навіть коржі печуться двічі з одного та другого боку. Отож слухай. Братику Лисові набридло тікати від братика собаки. Він відсапався, трохи оговтався та й промовив запально сам до себе.
Я буду не я, коли не поквитаюся з братиком кроликом, навіть якщо це забере багато часу.
Так він сказав, чи якось інакше, тільки братик кролик про це довідався. Кролик так замислився над лисячою помстою, аж на серці йому стало неспокійно.
Схоже на те, що день буде клопіткий.
Розмірковував він.
Доведеться знову поморочитися з братиком Лисом.
Глянув, а на пасовиську на зеленій шовковій траві лежить кінь. Зіп'явшись навшпиньки та затамувавши подих, братик кролик наблизився до коня, аби перевірити, мертвий він чи так собі лежить. Та раптом кінь сам махнув хвостом, відганяючи набридливих мух, туди-сюди, туди-сюди. З несподіванки братик кролик відскочив до дороги й мало не кинувся навтіки, коли гульк, де не взявся братик лис, іде йому назустріч.
Гарна нагода провчити цього зухвальця.
Подумав братик лис, але не встиг нічого сказати, бо кролик його випередив.
Овва, як добре, що я тебе зустрів, братику Лисе. Я щойно натрапив на місце, де можна поласувати свіжим м'ясцем, та сам без твоєї сили я не впораюся.
Братик лис спитав, де ж те м'ясце, а братик кролик махнув лапою. Ген там, мовляв, на пасовиську. Та й розказав лисові, що серед трави валяється чимала конячина. Братик лис пристав на таку пропозицію, і рушили вони до коня. На пасовиську обидва чухали потилицю. Як же їм краще зв'язати того коня? Один каже одне, другий торочить інше. Сперечалися, розмахували лапами, поки братик кролик не запропонував.
А давай, братику Лисе, я прив'яжу тебе до хвоста коня. Якщо він почне пручатися, ти його втримаєш. Бач, якби я був таким великим та дужим, як ти,
Із захватом виправдовувався кролик.
ти б мене прив'язав.
Але де мені, малому? Проте, якщо ти боїшся, то, може, те є облишимо цю затію?
Отак братик кролик говорив, а в самого бісики в очах стрибали.
Чого ж облишимо? Чудова думка.
Залюбки погодився братик лис, хоч і боявся того коня, але він ні за що не осоромиться перед братиком кроликом. Поліз кролик у торбину по міцну мотузку й прив'язав довірливого лиса до кінського хвоста. Після цього позадкував трохи, став руки в боки, оцінив свою роботу і ще один вузол зав'язав для певності, а тоді ще. Посміхнувся братик кролик.
Ну що, братику Лисе, тепер вважай, що ми цього коня напевно спіймали. Виглядає так, наче ми начепили вуздечку з іншого боку. Але ж ти сильний, точно втримаєш коня на місці.
Сказавши це, він схопив заздалегідь приховану лозину та як стьобне нею коняку. Хлюсь, хлюсь. Кінь такого, певно, що не очікував і підскочив, наче вжалений, а братик лис тільки повис на хвості.
Тримай його, братику Лисе, тримай, він тепер точно наш.
Гукає братик кролик і сміється тишком. А кінь, відчувши на хвості щось важкеньке, почав гарцювати та вистрибувати, скакати, брикатися та хвицатися, аби скинути з себе непотріб. Поки він вибрикував, братик лис теліпався ззаду і шарпався, наче ганчірка на вітрі. А братик кролик вигукував, посміхаючись у вуса.
Тримай його, братику Лисе.
Та як же я його втримаю,
Врешті загорлав лис.
якщо я не можу навіть спертися лапами на землю?
Тут кінь як хвицне задніми ногами і як вгатить братика лиса, що той аж заверещав, а тоді ще і ще, аж поки братик лис не відірвався від хвоста і не полетів з торчака у найближчі чагарі.
Братик лис забився?
Захвилювався малий. Не те, щоб забився, любий, відповів дядечко Римус, але добре нам'яв собі боки і довго вичухувався. І все думав про те, що братик кролик знову пошив його в дурні. Наразі все. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалися пригоди звірят. І бувайте здорові!